Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Ну і вихідний. Традиційно в мене з'явився час на вихідні продивитися основні питання, котрі ставите ви в коментарях. Нагадую, я всі коментарі читаю і саме в коментарях орієнтуюсь на те, що вам цікаво знати. Ну і от підбираю це на вихідні, коли більш-менш в мене є час на всю цю історію. Але спершу, щось давно у нас з вами не було звітів, да? Тому давайте звітик по ремонту автівок.
Доброго дня. Дякуємо спільноті Анастасії Стрельченко за допомогу в ремонті автомобілів на південному напрямку. Дуже вдячні за вашу допомогу. Слава Україні!
Ось так. Дякуємо. Я, хлопці, всім, хто долучився до зборів. Я виставляла в дописах для затравки, як виглядають ці троянди. От, все не можу від Люті дочекатися, блін, відео. Лють, якщо ти мене дивишся, горить вже, ну таке, коротше. Ще нагадую, що я запустила тему індивідуальних розкладів. Да. Можна мені на робочий номер, який я лишу в описі під відео, написати в Телеграм, я ще підкреслю це, написати в Телеграм. От, ну, поки що по одному питанню продивляюсь, да, для людини. От, а одразу, що мені потрібно для вашого питання, це ваше питання, а також імена і фото дотичних людей до цього питання. Да? Колір очей, дати народження, мене це не цікавить. Мені треба фото, де добре видно очі і ім'я людини. І не треба розкидатись, так одразу, може, поради на майбутнє. В жодному разі не треба розкидатись, як хрещена ваша дитина або хто ще. Ніколи, нікому не треба про це говорити. Тим більше, якщо справа стосується, ну, от, таких моментів, як відьми і так далі. Мені воно не треба особисто, я нічого вам не зроблю, але інші люди можуть допомогти. Отже, в описі під відео буде мій робочий номер, там можна залишати питання. А, поки не забула, передаю великий привіт бійцю Фродо. З позивним Фродо. Я до твого питання ще дійду. Так, давайте. По-перше, у вас було багато питань стосовно вибуху такої прям вундервафлі оркської, як ракета «Сармат».
Ви просили подивитися, да, взагалі, в принципі, що це було, чому так сталося, і цікаво багатьом було, чи вона мала в собі начинку ядерну. Да? Ну, звісно, нам було добре подивитися, що воно є, що там орки сам від себе постраждають. Але давайте подивимося, от загальний план ситуації для початку по ракеті «Сармат». Що сталося? Вона <laughs> закінчила, знаєте, пам'ятаєте, що сталося з подлодкою «Курськ»? Вона утонула. Що сталося? Вона бабахнула. А зараз якось до цього причетні кошти. А що кошти кудись? Зараз покажу. Ага. Ну так. Дивіться, яка історія. Її хотіли якось випробування, воно повинно було бути, скоріш за все, пізніше, по помірності, так? А потім їх погнали в шию, що треба це робити зараз. Ну, зрозуміло, стандартна практика болот – це ядерне залякування. От треба пошвидше, давай, давай, давай. А ситуація то така, що ну, <laughs> знайома всім. Ось гроші, що давались, а по суті гроші були привласнені. І швидко, швидко, як був наказ, швидко випробування ракети давайте, це виконати було неможливо після того, що було розкрадено по карманам. Бачите, і після цього оце стало краєугольним каменем, да, саме картою смерть, ну і все, і завершило ситуацію в такому дусі. Зараз докладу на цю смерть, на трансформацію. Це трансформувало ситуацію. Якщо б не крали, типу, карти кажуть, що більш-менш було б. Просто ще й попросили прискоритися.
Ну, да. Це було успішно, аж но поки не настали оці от обмеження, пов'язані з фінансами. А вони були в багатьох напрямах, ну, в сенсі, от вона там ракета, а зі складовими там не в одному місці були питання, і там не дійшло, там не дійшло, коротше. Маємо, вони були, ну, мають, що мають. Дивіться, по загальній ситуації насправді не бачу жодної карти, щоб натякала на те, що там була саме начинка, але давайте просто перепитаємо. Чи була, да, в самій ракеті в той момент, коли вона там бахнула, вибухнула ядерна начинка? Ні, ні, звісно, ні. Ні, дурня. Ну, от остання карта, да, триплета, це дурня собача. От, був вибух, але на цьому все, тупік. Далі вибуху нічого не було. Типу, ну що ти за дурню питаєш? Дурня. Ні. Занадто ресурсно використовувати це на випробуваннях. Типу, витрата ресурсу заблокована була в будь-якому разі. Дурне питання. Карти трохи висміюють мене, ну, яке вже є. От. Ніхто б, типу, кажуть, карти не пішов би на розбазарювання, скажімо так, ресурсу на випробуваннях. Отака тема. Далі. Ви мене питаєте, тому що я сама бачила, да, про це в новинах, про можливі удари по розподільчим станціям на АЕС. Ну, це щоб, звісно, щоб у нас з вами світла не було. Давайте, наскільки ці погрози, ця інформація взагалі, вона відповідає дійсності. Тому що я інформацію в тому чи іншому вигляді бачила з уст президента, потім я бачила це і як перегнану новину з пабліків рашистських. Тож давайте, загальну ситуацію для початку, а там, якщо будуть якісь питання, буду докладати. Можливі удари по розподільчим станціям АЕС. Що ти можеш сказати про це?
Можу сказати, ну, цікавий момент, що по-чесному певна підготовча робота до цього велася. Але я сказала в минулому часі, велася. Тут на дні колоди туз мечів інформування про цю ситуацію призвело до активних дій, таких, я б сказала, навіть нападницьких певних. Ну, звісно, на загрозу, на болота. Я вважаю, по картах тут надавили на болота, і вони в розмовах вимушені були відійти назад з цього плану і далі поки що просто дивитися, що робити. Тож сама ситуація, вона і закінчується в розкладі, знову ж таки, дурним нулем. Але згідно трійки пентаклів, ну зараз я докладу. Я так розумію, що дійсно щось вони готували. Інформація не вкид. Да, вона, от давайте я не буду далі доставати карти в прямому і в переносному сенсі, діставати їх. Ситуація по підготовці, вона дійсно була, вона трансформувалася на даний момент, тому що ця інформація виплила в простір. Це мечі інформація, хто не знає. Не тільки ж... Коротше, і зараз, ну, то есть вона обнулилася, ця ситуація. Як я бачу, на даний момент їм пригрозили. Бо там пригрозили наслідками, причому доволі жорсткими, дійсно. П'ятірка мечів, п'ятеро на одного. В прямому сенсі, що декілька... Я не знаю, чим вони, коротше, це зробили, але вони погрожували. Мені тут паж Пентаклів смущає. Смущає в якому сенсі? Виглядає трошки так, ніби щось запропонували взамін. Я не скажу, що це велике щось. Ну, да, стосовно от ресурсу. Вони ж під санкціями, типу. Під санкціями.
Це як маленька поступка взамін на, ну, типу, підкинули їм як кісточку, да? На фоні погроз підкинули їм кісточку. Звісно, що все це кулуарно, стосовно того, щоб вони навіть не думали це робити. І що це випливає? Хтось з королів це запропонував, король кубків, ну, хтось з головуючих там партнерів. Нічого, вибачте, кавова машина. На жаль, це призведе до надходження коштів оркам. Ми просто, хто дивився минулі розклади, ви бачили, що насправді в них не дуже добре все з економічною складовою, і це гарно, тому що, ну, у нас теж не все добре, але, ну, ви розумієте, ми ж дивимося в розрізі болот. І цей момент мені не дуже подобається, чому просто б не закінчити виключно п'ятіркою мечів, погрозами. Навіщо на поступки? Для гарантій? Ну, блін, цей світ <laughs> партнерів, скажімо так, мені дуже не подобається, який тільки й робить, що стурбовується, а також грає в джентльменів. Хоча насправді являються не джентльменами, а, вибачте, не можу перекласти ті емоції і слова в цензурний ряд, тому, ну, ви можете замінити мої слова на будь-які, тільки напишіть це в коментарях. <laughs> Ні, якщо у вас є цензурні варіанти, пишіть. Далі. Знову ж таки, з останніх новин на цьому тижні від вас більшість питань – це продивитися оце внесення змін, відбулося внесення змін до ядерної типу доктрини РФ, що вони типу можуть, якщо я правильно повторю, я можу правильно не повторити, вибачте, з пам'яттю не дуже, але що тепер вони можуть застосовувати нібито ядерну зброю проти неядерної держави, а раніше не могли, у випадку, якщо цій неядерній державі допомагає інша ядерна держава. Ну, ви розумієте ігру слів, да? Що тепер, якщо що, у нас в доктрині прописано те, що ми можемо ударити по Україні ядеркою, адже там Україні допомагають ядерні держави. Ну, давайте так подивимось, що стоїть за цим внесенням змін. Це може бути реально потрібна штука, а може бути, ну, такий собі блеф, фарс. Тож давайте подивимось, що воно таке. Внесення змін.
Ніхто нічого робити тут не збирається. Ні. Їм потрібна реакція. Ось. Стоять і наблюдають. Ніхто нікуди не рухається і рухатись не буде наразі. Це зміни необхідні для того, щоб отримати реакцію. Причому швидко отримати реакцію, зібрати, так скажімо, температуру по лікарні. Да? Ну, да, от я просто докладаю на цю історію реакцію. Кремль захотів зібрати цю реакцію. Знову ж таки, активних дій нема. От, ситуація підвішена. Вона не рухається нікуди. Потрібна була саме реакція країни. І що ж вони видали? А по-різному. Хтось пригрозив таємними активними діями, до речі, проти РФ в... Нічого собі. Знаєте, колись мені падало, що коли в нас будуть великі проблеми, що можуть зайти миротворці. <laughs> Ну, правда падало таке, це правда. На фоні внесення змін в ядерну доктрину мало хто насправді зреагував на це. Мало. Всіх цікавить більшість лише вони самі і нічого більше. В сенсі, знаєте, це, ну, типу, те, що в нас вдома коїться, у нас все добре, нас це не цікавить. Але є дещо абсолютно таємне по місяцю. Це чомусь після от внесення цих змін хтось, ну, мені країну не назвуть, ви ж розумієте, але хтось пригрожував активними діями, чуть ли не заходом на території РФ, ну, і те, що у нас получиться це зробити для тяжеління стану РФ, якщо це станеться. Якщо ви далі будете, типу, провокувати. Я взагалі навіть ідеї не маю, хто це міг зробити. Тому що, я ж кажу, ці всі джентльмени, вони намагаються більше домовлятися. Але факт лишається фактом.
Я не певна, що це була анонімна угроза. Ні. Просто це відбувається таємно. Що якщо, типу, ми помітимо ризики, або ви ще раз будете випробовувати, ну, давайте я попробую сформулювати з допомогою карт, як воно правильно звучить. Залякування. Все на залякування. Якщо ви продовжите залякування в такій площині, тут фігурні карти, люди, хто тут декілька, до речі, до цього дотичні, два королі випали, то ми вимушені будемо активно діяти, включно з рухом. Отак от. Прошу ці слова занести в протокол. Цікаво, як воно може відігратися у майбутньому. Дуже цікаво, навіть не очікувала таке побачити. Ось. На цьому по питанням все. В коментарях протягом тижня і взагалі лишайте коментарі, як тільки з'являться якісь, ой, вибачте, речі, що вас турбують. Я буду продивлятися це у вільний, більш-менш вільний час. От. Ну, стосовно індивідуальних розкладів я сказала на початку. Все, я думаю, все. Ставте вподобайку, якщо хочете підтримати канал, можете зробити це на картки в описі. А ми завтра з вами повинні будемо зустрітися, якщо нічого не зміниться, там, тому що вже був момент, коли я в неділю не вийшла, тому що ну, втомилась просто, ну, в кінець. Буває в мене таке зараз. А взагалі планую завтра зробити розклад на наступний місяць. Дякую, що дивитесь, дякую, що довіряєте. Пам'ятайте, що Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.